Hyundai Kona. 21 рік, мінімальний пробіг 37 тисяч. Авто 21 року. Гарна комплектація, передні і задні парктроніки, камера заднього руху, сліпі зони. Вже зимова гума у нас. До речі, протектор в гарному стані. Є сліпі зони. Салон чистий, не затертий, сидіння з напівелектричним регулюванням. Преміальна акустика Крел, електричний склопакет, шкіряне кермо, адаптивний круїз-контроль, підрулювання, система ESP, електронне стоянкове гальмо, підігріви, кнопка вимкнення камери, великий LED-дисплей, клімат-контроль, пелюстки рекуперації. Салон не пошкоджено, в стані як новий. Є USB-порт для пасажирів заднього ряду. Місце для особистих речей. Зарядний пристрій, подовжувач, компресор, клей на місці. Авто розмитнене, сертифіковане, телефонуйте.